Привіт! Club kota Zeusa вітає всіх підписників, які прагнуть досягти поглиблення своїх знань у мовній сфері. Активним членам клубу ми вдячні за висловлювання особистої думки у коментарях, свого бачення та побажань. А тих, хто ще не підписався, закликаємо приєднуватися. Отож, перейдемо до теми відео. До складу кожної мови входять вирази, які немає сенсу перекладати дослівно, бо вони мають своє стійке значення. Французька мова не є винятком. У цьому відео пропонуємо познайомитися з ідіомами, в яких використовуються назви фруктів і овочів. Почнемо з яблука. Чи тобі знайомий такий вираз «Être dans les pommes»? Замість дієслова «être» можуть бути використані дієслова «tomber» або «partir». Ця фраза «être dans les pommes» означає знепритомніти, зомліти. Наприклад, «Il n'est plus dans les pommes, je te dis». Кажу тобі, він прийшов до тями. Або «П'єрик est tombé dans les pommes». П'єрік втратив свідомість. Наступний вираз, в якому використовується слово «яблуко», це «avoir un aux pommes». Ця фраза пов'язана з віком, і вона означає «восени виповниться стільки-то років». Наприклад, «Il aura 30 ans aux pommes». Восени йому виповниться 30 років. Якщо ж замість яблука використовувати інший фрукт, наприклад, prune – слива, то вийде така ідіома «avoir un aux prunes». І вона перекладається як «влітку виповниться стільки-то років». Наприклад, «Il aura 30 ans aux prunes». Влітку йому виповниться 30 років. А який фрукт підходить французам для того, щоб сказати «навесні виповниться стільки-то років»? Ті, хто подумали про вишню, поцілили в яблучко. Avoir un aux cerises. Наприклад, Il aura 30 ans aux cerises. Навесні йому виповниться 30 років. Ще одна цікава яблучна ідіома – це fraîche comme une pomme d'api, яка перекладається свіжий або прекрасний, як троянда, наче троянда. Наприклад, toujours fraîche comme une pomme d'api. Ви завжди прегарні, наче троянда. А чи знаєш ідіоми зі словом «salade»? Наприклад, raconter des salades, що означає брехати, тріпатися, базікати. Наприклад, pauvre imbécile, il est bien plus fort que toi et que tu ne le penses. Ce n'est pas à moi qu'il viendrait raconter des salades. Дурепа ти нещасна, він набагато сильніший за тебе і сильніший, ніж ти гадаєш, але мене він байками не проведе.
Йдемо далі. Усім нам знайоме слово груша – poire. Однак у розмовній мові це слово може вживатися в значенні дурень, а також використовуватися як прикметник у значенні дурний або наївний. Отже, наступна ідіома – prendre quelqu'un pour une poire. Вважати когось наївним, дурним. Наприклад, Il ne faudrait tout de même pas nous prendre pour les poires. Все-таки не слід було приймати нас за дурнів. Слово морква – carotte використовується в такій ідіомі. Les carottes sont cuites, що означає все ясно, справу зроблено, все скінчено. Malheur qui tombe du navire sous les tropiques. Un grand cri, un bras qui bat l'air et les carottes sont cuites. Горе тому, хто впаде з борту в тропіках, гучний крик, помах рукою і все скінчено. А слово «chou» – капуста утворює такий вислів «Faire chou blanc», який можна перекласти «зазнати цілковитої невдачі, лишитися ні з чим». Наприклад, Ce qui est pire que tout, Georges, c'est de faire chou blanc. J'ai fait chou blanc. De toute la journée, aucun épicier ne m'a commandé aucune boîte de petits pois. Немає нічого гіршого, Жорже, ніж залишитися ні з чим. А я дістав облизня. За весь день мені не вдалося продати жодної банки зеленого горошку жодному власникові бакалійної крамниці. Це тільки кілька фруктів і овочів, які ми підібрали для відео. Але таких ідіом набагато більше. Тисни на дзвіночок, щоб нагадування про вихід наступного відео завітало до твоєї оселі. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!